Я хочу звернутися до хлопців, які зараз служать у спецпідрозділі «Азов». Я хочу вам подякувати від свого імені і, мабуть, від імені усіх українців. Дякуємо вам за те, що ви захищаєте нашу країну. Дякуємо вам за те, що ви не розділяєте на схід та захід нашу країну. Дякуємо за те, що ви, будучи навіть російськомовними, ви є патріотами, за що ми вам дуже вдячні. Особисто я вдячна вам за те, що ви приклад, приклад для наших дітей мужності, ви гордість наша просто. Хочу передати особисте вітання хлопчику-менеджеру, також хлопчику, якого позивний Рись, та не особисто, не тільки від себе, я передаю вітання хлопцеві, мужчині, у якого позивний Хохол. Я просто <laughs> трішки хвилююся. От, хлопці, ми вас підтримуємо, ми намагатимемось вам допомагати звідси з тилу, тому що над нами зараз мирне небо, і ми завдячуємо цим вам. Так що тримайтеся, ми поряд, ми молимося за вас. Дякую.